Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити буряк по-корейськи. Буряки в мене цього року вродили гарно, тому треба щось видумувати, щоб можна було їх поїсти, тому що одна і те ж салат, що я роблю, що я привикла, вже приїлося. І так, для цього нам потрібно 500 грамів буряка. Я відварила і натерла, охолодила і натерла на тертушки для корейської моркви. Також нам ще потрібно для маринаду чайна ложка солі, 3 чайні ложки цукру, 2-3 зубчики чесника, у мене 2, тому що великі зубчики чеснику потерла. Також нам ще потрібно чайна ложка коріандра і щепотка чорного молотого перцю. Потім нам потрібно 20 мл оцту і 30 мл рослинної олії без запаху. І так, все це я об'єдную. Можна замість тих спецій взяти приправу для корейської моркви, якщо ви не любите коріандра. Все ось це розмішую. Хочу сказати, що такий буряк маринувати можна як варений, так і сирий. Якщо ви любите маринований сирий буряк, то цей рецепт якраз сюди підходить, смакує. Він теж промариновується і теж дуже смачно. Ось так. Тепер виливаю все цей маринад, виливаю сюди, ретельно все розмішую. І ось усе розмішавши, відправляю в холодильник на 2 годинки, щоб наш бурячок промаринувався. І ось пройшло 2 годинки, салат промаринувався, дуже смачний. Мені дуже сподобався. Можна смакувати, дуже швидко робити і дуже смачно. А про вітаміни я вже мовчу, тому що ми всі знаємо, наскільки корисний буряк і наскільки багато в ньому вітаміни. Так що готуйте, ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, залишайте повідомлення, зауваження. Я завжди читаю і завжди відповідаю. Пока-пока, до нових зустрічей!